Доброго дня усім! Вітаю вас у бібліотеці села Хоросниця Мостиської територіальної громади. Мене звати Олексій Рабій, мені дев'ять років. Я активний користувач бібліотеки і усіх бібліотечних заходів. Одним із багатьох напрямків роботи бібліотеки є літературна студія «П'ять хвилин літературного фуршету», де роль ведучого виконую третій рік поспіль. Моя мрія здійснюється, тож люб'язно запрошую до перегляду літературну студію на тему Борис Грінченко. Він більше працював, ніж жив. Віддав себе для праці без вагання. Я йшов туди, де розум посилав. Невтомний борець за українську самобутність, письменник, етнограф, просвітитель Борис Дмитрович Грінченко, котрий народився дев'ятого грудня тисяча вісімсот шістдесят третьому році на Харківщині. Любив читати. Книги відкривали перед ним світ, наповнений боротьбою, відвагою. Згодом виливатиме біль серця на папір. Годі лякатись, за діло святеє ми будем іти. Давно вже час, щоб воля та прийшла до нас. Цікавиться, читає та розповсюджує заборонену літературу, за що відбуває заслання без права навчання. Та він займається самоосвітою, заробляє на життя репетиторством і після заслання успішно складає іспити на звання народного вчителя при Харківському університеті. Вдосконалює знання з історії рідного краю, мови, культури і все це використовує на освітній ниві, створюючи рукотворні посібники. Народницькі ідеї полонили юного поета і педагога, і він поринув у вир громадянських справ, ідучи до великої мети вирвати українців безпросвітньої темряви. Бо тільки той народ, що говорить своєю мовою, може розвиватися так, як велить його природа.
Бере участь у виданні україномовної друкованої продукції, влаштовує літературні вечори з письменниками, проводить конкурси, читає лекції, відкриває бібліотеки, хати читання. Засновує заклади, впорядковує етнографічні записи, активно друкується і стає великим просвітителем. Творчий доробок доволі різноманітний та вершинною працею Бориса Дмитровича є словар української мови. На основі особистих книг, а це близько шість тисяч, створено першу публічну бібліотеку імені Вернадського. Його іменем названо Київський університет. Вся титанічна праця Грінченка сприяла подальшому розвиткові українського письменства. Саме тому Український національний пантеон ім'я Бориса Грінченка вписане зі святим для кожного українця іменем Тараса Григоровича Шевченка. Обоє прожили лише сорок сім років, а скільки зуміли звершити задля самоусвідомлення української нації. Юний читачу, візьми книжку, прочитай її і схили голову перед світлою пам'яттю, хто дарував людям щедрий промінь свого великого серця.